Так, привіт, друзі, вітаю вас. Буквально тільки ось виставила відео про ось цей дендробіум і хотіла вам показати, я його вирішила витягти, тому що я побачила, що ось цей ростик маленький, він почав ось тут підсихати. І мені це не сподобалося, тому я його витягла. І що я бачу? Рослина, я так думаю, що посаджена була в оцей горщик недавно, в той, який вона прийшла. Ну, я не знаю, як недавно, ну, видно, що просто рослина не оплетена корінням горщик, і вона там е, знаходиться недовго. Е, тому я ось витягла ось цей маленький ростик. Коріння, е, воно, ну, воно не живе, воно сухе, майже все сухе. Тому із-за цього, я думаю, ось бачите, атрофірувалися ось тканини у тубера оцього, і він просто починає всихати. І за того він має такий колір, блідий, жовтий, тому що йому просто не вистачає живлення, воно до нього не доходить, тому що він ось тут почав всихати. Єдина надія – це на ось оцей ростик, тому що е, він ще коріння не пустив, а я так думаю, що, можливо, в найближчому часі випустить, тому я його посаджу. Ну, я взагалі і то, і то я посаджу в отакі маленькі стаканчики. Ну, і ось цей ростик я зараз просто оці старі бульби відламаю. Вони тут не потрібні абсолютно. От, тому я їх, ну, це, в принципі, е, так, тому дивіться, ось тут я бачу є свіже, ну, молоде коріння. Ось, бачите, воно в рості, тому що воно випускає, ну, видно, що воно живе, так, кінчики зелененькі. От, е, тут, та, ну, тут це ні, я тут нічого такого не бачу. І, до речі, я бачу, що коріння чистили недавно, тому що, бачите, залишились ось такі тяжі. От, і тому я хочу зараз також, я посаджу у горщик, в общем, тому що рослина абсолютно невеличка, і він поки що буде сидіти в такому горщику. Тому що цей горщик, якому вони поприходили, ну, кору я залишу тут ту саму, кора, в принципі, тут непогана, от, і кору залишу ту саму, але просто я його пересаджу, тому що це великий горшок для цих рослин. Ну, в общем, отакі, друзі, справи. Тому буде в мене тепер не одна, а дві рослини. Ну, це я колись саджала, це позбирати це треба. І е, спробуємо їх, бачите, ось залишалось сухе, позалишалося. Тому спробуємо їх, цей стакан навіть ще й великуватий для цього малого. Так, ну що ж, будемо якось, якось ростити, не знаю. Я не впевнена, оце такий малий, що він буде, Що з нього взагалі якийсь буде толк, тому що ви бачили самі, я тільки що показувала, що ось цей тубер маленький, він просто починав всихати. Він... А якщо він не ви... ну, якщо він всохне, а ось цей маленький не пустить корінців, то не знаю я, чи він взагалі виживе в такому разі. Так, друзі, тому ось так. Поливати я поки що не буду через те, що ґрунт вологий. Він ще й прийшов вологий до мене. Тому, бачите, ось, ну, залишки корінців є. От. Ну, ось так поки що буде сидіти ось цей маленький із цим новим ростиком. Ну, ну, рослина проблемна, друзі, що я вам скажу. От саме більше, в мене рідко таке трапляється, що я отримую рослини і потрібно ще з ними там морочитися. От, але інколи трапляється, і ви знаєте, задоволення це ніякого не дає через те, що е, я замовляла не для того, щоб реанімувати рослину, так, не для того, щоб спасати її. Просто є дівчатка, які спеціально замовляють там реанімашки для того, щоб ну, з ними погратися, відновити їх і тому подібне. Я не замовляла для того, щоб гратися з цією рослиною, я замовила, тому що мені ця рослина, ну, сама по собі сподобалася, що жовтого кольору, дендробіум такий незвичайний, так? А в результаті мені просто прийшла рослина, з якою тепер треба, яку треба відновлювати. Хоча дендробіуми, кажуть, вони не, не примхливі, але, знаєте, кому як. У мене колись був білий, і я з ним, ну, він у мене пропав, я з ним не справилася. От, тому не знаю <laughs> я, що в мене вийде з цим. Побачимо. Так. І мене також турбує, що оцей основний тубер, ось оцей, оцей, він також жовто, почав, ну, він жовтий, він жовтіє. Ось тут. Мене це дивує, просто я, я не пойму, чому, чому він жовтий. Він же ж повинен бути, ну, зелений, а не жовтий. Тому, ну, в общем. В общем, як кажеться, вже що маємо, те маємо. З тим і будемо працювати. Сподіваюся, що цей мені трохи відновиться, тому що тут коріння в нього трохи є.
То, можливо, в ріст і піде щось. Так, не знаю, друзі. В общем, та здрасте. Як я не люблю оце ці... Взагалі не люблю орхідеї саджати в стакани. Але ж тут просто вдруге, вдруге щось його не посадиш, бо воно буде для нього велике. Так. Звичайно, хай воно трошки, мабуть, підсохне, ця рослина. Трохи прийде в почуття, а потім я їх оброблю від гнилі, хвороб і тому подібне. Ну, оця мені, звичайно, такої великої, як кажуть, надії не внушає. Ну, бачите, він геть отут ось скарьожився. Тут абсолютно. Може, отак його відрізати і покласти. Ну, коротше. Коротше, я не знаю. В общем, хай стоїть. А там буде, друзі, видно. Ну, ось такі. Бачите, це можна було ще вчора його винять, подивитися. Ну, я ж все-таки думала, що, може ж, буде все нормально, а воно, а воно, я бачу, що йому не нормально, а навпаки стає гірше. Тому я вирішила витягти. Ну, поставлю їх ось так, ось сюди, в оце кашпо, отак. Якщо вони вмістяться, це можна трохи зігнути. Ось так. І будуть стояти. Зараз проріжу там дірочки, налью на дно водички, щоб їм волога йшла. І будемо, друзі, спостерігати, як вони себе далі будуть поводити, як вони далі себе будуть почувати. Тому, друзі, ось такі новини з цим дендробіумом. Ну, надіюся на те, що він вичухається. А не вичухається, то так і буде. Тому, друзі, отакі новини. На все добре, до зустрічі. До побачення.